Всім привіт, це друга серія гри Evernin чи Evermind. Неважливо, гра, коротше, схожа на Майнкрафт. Ага, сокира, сокира. Так, і зараз хочу піти подивитися в замок, що в нас там є, і, можливо, ще щось докрафтимо, ще нам потрібно стіл там для крафтингу. А що це? А, ось. А, що я хотів? Я хочу піти подивитися в цей замок. Мені подобається тут доволі класний звук цього грому. Ой. О-о-о-о, годі, годі вам. Так, валимо, шеф, пора валити. Пора валити, нам би якийсь лук. Подивитися, можливо, там є десь відкритий якийсь... О, а воно мені показує, що мені потрібно вже в інші місця, типу. Чи це воно просто показує, що можна спускатися? Так, добре, я трішки підсивойкаюсь. Давай їсти. О, отак можна робити з вами? Боже, мене навіть влаштовує, це взагалі круто. Трішки надурим систему. Ну, давай. О, це мене влаштовує взагалі. Так, все, з цим розібрались. Немає нікого більше, ходімо. Ні, я все-таки хочу піти в замок і подивитися, що там є. Бо мені здається... О! Клас! А в нас є ремонтний набір? Є. А я хочу... Оце, клас! Класно, що зброю в них можна забрати. Мені подобається ця зброя. Зараз подивимося, як вона працює. Так, це що таке? Це просто травичка. Добре, а що я тут можу взяти? Ні, я прийшов сюди, я думав, справді тут щось є. О! Ну, тут 8. Ага, ну, звичайно, такою зброєю можна жити. Еліт скелет. Та мені до одного місця, чи ти елітний скелет, чи ти не елітний скелет. У мене ця штука так пахає, що капець, вау, ну це мені подобається, це звичайно, да. Але ж, ну добре, прикольно. Я сюди прийшов, але тут немає що взяти.
Блін, як навчитися би не натискати карту, не дивитися на неї? Сюди. Сюди. О! А що це таке? О, якийсь елітний цей. Клас. А що це? А, це типу. Ну добре, це доволі, до речі. О, тоді ми можемо ось так робити. Нам потрібно безліч ресурсів. Ай, добре, будемо з бочок брати, тому що так легше. Якщо я буду ось до кожну цю дерев'яну штуку бити, це буде вічність. А тут ось швидше. І тут зразу готовий матеріал. І добре, що воно підбирається. Оце що? Тут є щось, чи це просто я з нього візьму, типу. Ого! Так, тоді мені оце потрібно ламати. Вау! А оце можемо ламати? Ні, з цього це важко ламається. Так, що тут ще може бути? А, ось ще можна підібратися сюди. А, о, вау. Клас. Ну, ресурсів я вже назбирав, але я оце теж заберу, бо ресурси я впевнений, що вони будуть потрібні. Це ми можемо розламати? Ні, це не можемо. Клас. Так, що тут у нас ще є? Ну, я більше не бачу нічого цінного. Та ні, тут нічого немає. Ці клітки мені не зрозуміло, навіщо я піду ще сюди подивлюсь. Можливо, тут якимось чином вони щось забули. І от туди піду. І відправимось на інший острів. Ой. В принципі, нормально. Угу. А вийти звідси фіг. Ну да, звідси я вийти не можу. І ремонтувати добре, я можу. Ага, ось є ремонтний набір. Давай оце. Блін, та все. Ага, ось так. Давай, може буде швидше. Чекай, щось показує скіл. Я зрозумів. А, це що в нас? Рециклин, так. Поки що не буду нічого зробити. Ну, я хочу вийти звідси, я не можу. А, да, кірка. Коротше, я сам попав у цю довбану пастку. Добре, в такому випадку я можу зробити декілька блоків, хоча б таких. Ага. Я зрозумів, тут навіть блок не зробиш. А, в мене є кірка, чекай.
Ну да, але ж я ж не зможу вилізти. Ой-ой-ой. Як же ж тут вилізти? А я не можу якось скинути себе, ні? Не знаю навіщо, але я це апгрейдну так. Та й тут блоків небагато, що, типу, один блок? Ой, блін, ну це я не очікував, що так буде. А дерев'яних. Дерев'яний теж один блок. А, давай. Я спробую це розбити. Але я. Добре, воно візьмись. Ой, блін, як же ж це паскудно. Угу, я взагалі впав вниз. Вилізу звідси, ніфіга не вилізу. А якщо ось так? І добре, що я можу ще зробити? Який я блок можу скрафтити? Ніякий. Блін, ну це прям максимальна крінжа. Якщо ось так спробую, я спробую вилізти. Блін, я сам себе загнав в цю маячню, коротше. Сам себе загнав звідти, звідки вийти неможливо. Мені б один довбаний блок. Один. Бляха-муха, один блок. Так, один блок, один блок. Добре, доведеться бити цей довбаний блок вічність. Ой, нічого не зробиш. На два блока він не стрибає. Не пройшло і півроку. Все, добре, бути треба обережним всім і не стрибати в такі місця. Я щось не подумав про це, що звідти не зможу вибратись. На тобі, мені байдуже так, чи ти хилишся, чи ти не. Давай, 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 давай. Четвертий рівень, клас. Ну да, з цим можна жити, як я так швидко розібрався.
Так, оце заберемо камінчик. Нам, я думаю, що я все буду збирати, нам воно знадобиться. Це ж гра про ресурси. Ось так. О, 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 ой, ні-ні-ні, ну тільки не зараз, блін. Ну ні, блін, respawn in 3, 2, 1, ну блін. Ну добре, це наглість була, але в мене всі. О, воно в мене зберегли всі ресурси, клас. Добре, ходімо. Добре, що тут перегрузу ваги немає. Пам-пам-пам. Пам-парам-пам-пам. Давай, погнали. Так, тут я все залутав, хоча там, можливо, ще є люди. Давай я ось цих доберусь. Так, палички, я не знаю, навіщо вони нам потрібні, але. Ой. Ні, я туди злазити не буду поки що. Я вже в таку гру грав. Все, до побачення. Є ще хтось? Немає, добре. Все, і давай пливемо звідси, чи летимо звідси, бо це вже я затримався, мені здається, сильно. А що з цими? Це ці конструкції, вони ж випадають мені цілими. Я їх заберу, щоб, можливо, в себе щось там підбудувати, як буде потрібно. Так, вони ж забираються цілі? Так, ці конструкції забираються. Два, три. Все. Ці конструкції я забрав, а оці можемо забрати? Ні. У мене немає скільки часу, дуже довго. Я просто не хочу спускатися, бо я потім не виберусь. А нам потрібно паливо оце. Чудово. Ну тут воно таке собі, але мені паливо реально потрібно. Бо в мене немає на чому летіти, там закінчилось в одному і цей. Так. Добре. Ой, це що таке, кокос? Правильно ж? Coconut, так. Я ще трішки все одно назбираю, тому що в мене прям немає його. 6 тільки мені дається. Воно за кожне дерево 6 дається. Мені потрібно реально трішки ресурсів. Тому так, я трішки нафармлю. Так, ходімо, я вже там трішки назбирав, деревини у мене є скільки? 70, це мені вистачить. А тепер я хочу піти ось сюди. Блін, знову апгрейд висить, skill. Що, ще раз оце апгрейднути? Добре, оце, давай оце. А, не хочу читати, мені здається, то відновлення здоров'я.
Так, тут хтось є. Відчуваю, що тут хтось є. Уже нема. Так, зброї у нас трішки є. А, ні, добре, мені можна було би сюди взагалі не приходити. А, тут де ще один є. А де? А, ось. Давай, давай швидше тобі. Все, ці мертві, прекрасно. Я подивлюсь ще на горі, і ми забираємо звідси. Все, тут більше я не бачу такого, каміння збирати, ну я зберу ще трішки, але мені здається, що в мене їх і так до стобіса. Я їх практично нікуди не використовував, але я думаю, що в крафті мені знадобиться, як я захочу щось збудуватися. І я думаю, що в такому випадку тут взагалі не варто будувати будинок на землі. Мені головне, щоб було дерево, щоб я оце почав збільшувати свій корабель. Так, що поїсти в нас є, що зготувати? Немає. Тут що у нас по паливові? 35 і 18. Ну, я не буду запускати його. Так, і тут. Чекай, що це таке, я не зрозумів. 7. Ага, все. Ну що ж, полетіли. А чу... Ай! Ну, звичайно, як ми будемо летіти, як я не запустив. Так, оці зараз треба буде запустити. Чекай, що я хотів? Там показував, що я можу щось проапгрейдити. Ні-ні-ні-ні. А де я бачив апгрейд, можна було щось зробити? Ні. Блін, там щось важливе я бачив, що можна апгрейдити. А, ось це. Так, мені потрібно цих 12 і 6. Так, що? Ага, чекай, crafting 6. У нас тільки на 3 є матеріал. Скільки їх треба? 6, у мене все одно немає цього дерева. Ну, таке собі. Так, тут я вже все забрав. Так. Ага. Давай. Ага, чекай, стоп, я ж забув. Мені потрібно ввімкнути котли. Старт. Старт, погнали. Уап, вгору. Так, тут ми були, тепер ходімо ми куди? Я ось на той хочу острів.
Ось так. Ні, можливо, туди не варто підніматися, можливо, трішки спуститися і дерев порубати. Ось туди хочу. Хочу на оцей величезний острів. Ось туди. Там видно зелені, наче нормальні дерева. А, ні, ось так, це вгору потрібно, ось так. Мені подобається так, я далі хочу збільшувати отак, як воно є, цей корабль, і отак я далі його хочу будувати ось сюди і додати ці штуки, щоб було ще швидше воно летіло. Мені здається, це потрібно. Так. Добре, що воно само летить. Crafting. Мені потрібно оцей station і оце crafting станція, ще одна crafting станція. Але для того, щоб її, не знаю, зробити, мені потрібно продовжити кімнату внизу, тому що там немає просто куди. Для цього потрібно дуже багато дерева, так як воно з дерева робиться, я ж не буду його з каміння робити, воно буде неприкольне. А з дерева буде, мені здається, саме то. Я ось туди спробую, чи де дерев менше, ось туди спробую. А, ось там навіть є цей, можливо, аж туди, де будівля. Так, а воно вище вже не підніме. Хоча, а чому ти цей? О, а тут прям підвисає дуже величезна кількість дерев. Так, куди ж тебе припаркувати? А якщо... Ой, ну не дуже хочеться на дерева це робити. Якщо я на будівлю припаркуюся. Давай вгору. А можна запитати, чому ти не піднімаєшся? Давай, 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 швиденько. Мені потрібно десь поставити. Блін, я не можу. Добре, в такому випадку сюди не вийде. Я просто не зможу вилізти. Давай я спробую в іншому місці. Давай я сюди спробую. Я, правда, не впевнений, але може. Так, спускаємось.
Трішки в сторону можемо, ні? Давай заглушимо наші двигуни. І оцей. Стоп. Так, добре, ходімо, повикидаю ці ресурси трішки. І мені потрібно дуже багато дерева. Дуже багато. Так, а як його можна якось перекидати? Все разом. Так. Ні-ні-ні, навпаки, я би все перекинув туди, а не звідти. Ні, це не то. А, можна натискаючи Shift. Оце заберемо. Можна перекидати все туди. Так, оце залишимо, це кинемо, це нам все не потрібно. І буду далі ключ від чогось. І це все доведеться зараз плавити, крафтити, тому що мені цікаво тільки, я не знаю, демо-версія, настільки вона велика. Так, оце все я скинув. І піду про... Так, де ми можемо вилізти? Де наша сокира? Поставимо ось цю сокиру. Так, оце. Ой, це буде вічність. Якась сокира взагалі ніяка. Добре, я можу сюди якимось чином вилізти? Ні. Я оце візьму, можливо, я ці блоки зараз зроблю, щоб зробити собі сходинку туди нагору. Так, з цим все зрозуміло. Я хочу подивитися, які можу скрафтити блоки, скільки їх штук я можу скрафтити. Ага, багато, ну, 5 я скрафтив. Давай ось тут його один. Один. Отак. Бо я думаю, що я тут надовго підвисну. А, тут воно чіпляється. Ще трішки. Так, давай підемо сюди. Тут є якась жива істота. О, що це? Незрозуміло. Так, оце ми заберемо. Це теж. Це нам потрібно. Так, оце, це воно. О, а, можна? Чекай, кірка буде швидше? Ні, кірка не швидше. Оце швидше. Якби його можна було якось вдосконалити.
Так. Де мій А, ось мені потрібно. Так, тепер крафтимо, скільки я можу ще зробити їх. Ну, недостатньо, але нічого не поробиш. Оце сюди поставлю. Так. Мені ж потрібно якимось чином сюди вилазити. Ось так. Ось так. Все. Так, я хочу зробити більш пряміший корабель. Так, що я хотів зробити? Давай оце ми приберемо. Ну, це взагалі не те, але що зробиш? Тут просто місця взагалі немає. А я хочу, щоб тут місце було. І я надію, що воно не розвалиться у мене від того, що я його звідти прибираю. Оці блоки, мені здається, тримають все. Я не дуже сильний в будівництві Майнкрафта. Оце, давай. Ні, це дуже не хоче воно. Ось так. Сокирою. Я зараз поставлю ці столи. Добре, оце ми приберемо все. Тому що я хочу продовжити сюди, але тут я бачу, блоки стоять. Металеві чи які вони, щоб воно, напевно, не розвалювалось. Тому потрібно бути обережним, бо може вийти так, що я його розвалю просто свій. А можна запитати, чому я не можу сюди стрибнути? Так, о, капітанський місток я б сюди взагалі би перевів наперед. Ну і що мені він ззаді, я не знаю. Але суть не в цьому. Давай, crafting. На це нам потрібно мотузки, мотузки, мотузки десь на горі. 43 мотузки. Так, оце я скину сюди. Ремонт сюди. Крафтимо Block Station і Crafting Station. Давай crafting і давай Block Station. Це що? Блок. Блін, на жаль, немає поки що де, але нічого не зробиш. Буде десь він ось тут. І ще одну я скрафтив. Де він? Де цей стіл? А, ні, а ось. Так, тут на що? Це щоб не відкривати постійно ото 150 разів. Smith Station, Furse, так, і плавильні, це все нам буде потрібно, але трішки пізніше. Добре, тут є вже блоків трішки.
От 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Оце я зрубаю, тому що в мене є така ж думка, що воно буде заважати. Ми не зможемо звідси злетіти. Чомусь це дуже довго рубається. Так, що тут в нас? Так, що це таке? Це ми заберемо. Що це таке? Давай зрубаємо, це подивимося. Так, щось нам ще випало. Ага, сокира зламана просто. Давай я Так, сюди, коротше, ми продовжуємо, я його трішки. Оце доведеться трішки виправити, щоб воно ось таке не було, воно прям дуже страшне. Я хочу більш рівніший, щоб він виглядав красивіше, ніж є насправді. Так, це чудово. Так, я думаю, що на цьому ми завершуємо цю серію. В наступній я вже підфармлю трішки ресурсів, будемо розбудовувати наш корабель. Всім дякую за перегляд.